Ще й зробив фраг. Доброго ранку. Доброго ранку, Мура. Як твої справи?
Доброго, доброго. Як себе почуваєте?
Я себе супер почуваю. Бачу, як Ябі просто знищує поки що. А пси щось в наступному раунді зробити.
Проте непоганий план команди Astralis був, що вони фейканули A plant, пройшли через 15 на A plant, собі спокійно контактом. І зараз головне засейвити пару пістолетів. Два люрки в цій точці.
Та і взагалі це фейк може бути. Там може бути просто там два гравці без бомби, які зараз там накидають гранат. І побіжуть, так і є, але часу залишається дуже небагато. Мінус Ябі тим часом. А це важливий фраг, насправді, з апсів робить Чіла. Чіла все вже розуміє. Є Фір. Куди стріляєш, Фір? Щось він там запанікував, але забирає Бро. Другого не забирає поки що 5 секунд, ну не встигають Astralis бомбу поставити. Не встигають. Все, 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 chill, chill. Ес Чілла.
Касмо прокидує дві флешки у відповідь на флешки команди Astralis. Є вихід, сліпі гравці команди Astralis. І ніхто, ніхто, дефайте. Нормально.
Мінус там, мінус Бро. Джаказма також забирають. Зерофікс забирає Ябі. Кедіан до сих пір не може розібратися з ще одним гравцем. Джамбо виходить під флешку, забирає Кедіана. Це другий раунд для Passion.
Є peek під флешку лонга, є перший мінус від Зерофікса, треба жити. Джамбо вбиває Ябі. Ще підпушує short, вбиває Кедіана.
Кедіан АВП забирає Чілу все ж таки. А тут Джамбо з пісків забирає Ставна, забирає Бро, і Кедіан останній за АВП. Вбив Джаказмо, який flick від Кедіана тільки що був жорсткий насправді. Ну і сейвить АВП, це третій раунд для Passion.
Десь на другій мапі або під кінець першої вони починають вже вимикатися. Тим часом команда Astralis намагається займати банан, Штейр вже прокидає молік на сенди, Джамбо вбиває Бро в ямі, є entry frag для команди Passion. Моменти, команда Passion вже готова трьох зустрічати вихід на A plant. Чіла під апартаментами, Зерофікс сидить в пленті. Втрьох будуть фокусувати цей вихід. Ну, це взагалі має бути no chance для команди Astralis.
Ну, засейвити, напевно, вже варто, да.
Можна взагалі підсейвити.
Тут чи Джамбо знає, що там буде ще один гравець. Забирає Штейра, все ще живий. Боже, як вони вмирають і як вони економіку дарують.
Є флешка, Джамбо після флешки пікає, Штейр здуває.
Ай, Джамбо не влучає, можна зараз програти текам, буде Зерофікс тут. Мінус Зерофікс! Взагалі без розміну, без ніякого. Може бути провальний раунд, там хтось є в бібліотеці. А ні, це в апартах, вибачаюся, Чіла. Чи вдасться якось йому зіграти? Про нього, здається, є інформація, його тут хочуть знайти. Бро його перестрілює без шансів взагалі. Просто цей екран нам потрусило нормально, ефект присутній. На першій мапі я нереально розвалю, а далі. Так, мінус Ябі в апартах. АК підбирається. Є ще один гравець. Кедіан, АВПедіан! Сюди, мінус Кедіан.
Який же вчасний setup в апартаментах від команди Passion. Є реакція від Astralis вже на B plant, Ставен забирає Фіра, і треба зараз від Джакасмо multi-kill робити. Є перший фраг поставлено, Джакасмо віддає флешку. Буде зараз пікати. Треба жити, треба жити по максимуму. Зараз дев'ятка біжить на хелпу, є флешка на пул.
Як же вони намагаються постійно відіграти разом такі ситуації ігрові? Побачив Штейра, мінус Штейр! Сюди його, і Бро останній залишається. Міг же Джаказмо насправді просто спреїти до кінця, бере перший фраг, вистрибує, розігрує ситуацію, але не можна віддавати Бро clutch 1 в 3. Мінус Чілла.
Ну все.
Є. Може зробити entry, а помиляється, Штейр забирає Джамбо і починає потрошки агресувати в простір за стінкою, намагається зайняти банан. Джакасмо розмінює свого тімейта. Ставн вривається, забирає Джакасмо. Ну і тут взагалі така ситуація достатньо важка, в котрій Фіру треба робити мультикіл, є два фраги.
Фіру робити мультикіл — це easy, і тут вже підходить Зерофікс. Зерофікс зараз спробує когось забрати. Флешка. Кедіан пройшов, Кедіан забирає Зерофікса. Останній. Чіла, Чілу чують, мені здається, вже. Молік летить.
Проти Passion вона працює достатньо непогано. Ми бачимо те, що постійно вони це роблять, постійно намагаються робити це агресивно. Є від Джамбо фраг по Ябі в мідлі. Скільки він разів це знаходить, але Фір так само падає від Штейра. Десь ми такий раунд вже бачили. Джакасмо забирає Ставна. І не затискає трошки Штейра. 3 в 3 ситуація, буде достатньо важкий retake. Ще й Кедіан, якщо буде зараз за ВП контролювати прохід в КТ, бояться підставлятися Passion.
Мінус Зерофікс. Джамбо. Джамбо намагається щось знайти за ВП. Є кіти, є гранат багато. Якщо хаєшками якось знайти Штейра, вичепити, але Штейр забирає Джамбо. І Чіла останній знов. Щось складно буде тут вигадати зробити. Давайте подивимось, там мало ХП, можливо, вдасться щось завдяки хаєшкам. Мені здається, Чіла зараз себе хаєшкою дуже сильно продамажив. Ну і це шостий раунд для Astralis. Друзі.
Супернику. Є непогана кількість гранат, можна молік піски закинути, під флешку виходити. Всі сліпі гравці команди Astralis, є застриб в плент. Зерофікс намагається вбити гравця в пленті. Є мінус 3 від команди Passion, і вони займають спокійно собі A-plant. До речі, дуже непогано і так в стилі Фіра, знаєш, відіграти дефолт на пістику і зіграти в якусь послаблену зону від команди Astralis, незважаючи навіть, що тут було три гравці. Зараз важливо дограти постплент ситуацію. Куди, хлопці? Чому помиляємось? Штейр Ябі по фрагу.
Фір останній в пленті. Мінус перший! Фір! Clutch! Капітанський! Треба забрати якось. Ні. Штейр без кітів був. Вони це ретейкнули, вони Passion програють пістолетку. Ну як же ж так? Ну як же ж так? Ну як можна виграти пістолетку зараз, каже Кейв, ну як? Як нам виграти з вами пістолетку, хлоп? Від Пешена він значить тільки одне: або Astralis в наступній самі форсити будуть, або Passion будуть пропускати наступний раунд і вже з 9-6 мінус Йобі. Джамбо тут з АК все жорстко робить.
Є fail від команди Astralis, не влучили smoke глибокий на банан, як ми бачимо, він впав саме в ямі. Через це Джамбо зміг зробити entry frag. Ну і загалом зараз така ситуація, що можна вже будь-куди йти повільно, головне під ці девайси, під калаш Джамбо, під Галіл від Зерофікса, відіграти разом на гарний розмін.
Ну, що цікаво, цікаво, що Astralis не намагається щось типу там чи в чотирьох, чи в трьох стакнути, просто 2 плюс 2 відіграють. Якщо зараз якісь гранати сюди execute піде, я не знаю, тут Astralis буде дуже складно. По відчуттях. Але знов таки, у них аймери дуже непогані. Штейр зустрічає двох з М-кою, мінус Фір, мінус Джаказмо, Кедіана мінуснули, сюди підходить ще один гравець. У Штейра закінчується кулі, ну і все, Штейра тут проб'ють. Поки виглядає, як має бути вдалий форс, але давайте не будемо поспішати, друзі, бо Бро підходить сюди, ще 45 секунд є у Passion, часу достатньо.
Мені дуже подобається, що вони не квапляться, що вони один одного чекають. Зараз на розмін будуть чітко заходити. Есчіла, smoke КТ, молік руїни. Проте Бро встиг вийти і може зараз зробити фраг. Не відпустити, не відпустити його. Nice. Зерофік забирає Бро. Ну і 3 в 1, просто дограти. Полетіла хаєшка.
Він не має бути там один, він не має бути там один. Це Astralis, вони люблять такі сетапи робити обов'язково. Став на антифлеші, забирає Джамбо. Мінус Ябі, Джаказма і Чіла також відкисають, Ставна забирає Фір. Вдвох залишаються вже Пешени, вони так зброї не розібрались, Бро не розібрались! І Бро виграє цей раунд.
Фір залітає на тачку під гранати, є фраг від Ябі, розмін від Джакасма. І можна зайти на плент. Вони зараз мають розуміти, що тут тільки один гравець команди Astralis залишається, флешки немає на вихід.
Флешки немає на вихід, і при цьому зверни увагу на позицію Зерофікса, таке відчуття, що Passion намацують собі потенційний вихід на A-plant в перспективі, тобто пробують тут трішки щось подивитись, а зараз з цією бомбою, що там у нас Джамбо? Smoke якийсь буде кидати зараз, можливо?
Помітив!
І убив Кедіана! Джаказмо! Це той самий Яказмо зараз просто був.
Заходять гравці команди Passion на пул. Зараз треба перевірити Штейра. Є спрей по одному, Есчіла розмінює Джакасмо і заходять на плент. Взагалі все чітко в команди Passion. Мені дуже подобається, як вони відіграють ситуацію ось ці построзмін. У них просто, так би мовити, freeze, знаєш, відбувається в моменті, вони нічого не роблять і чекають
Угу. Що Passion за це величезна повага.
скоріше за все, і пішли потрошки виходити на плент, а вони заходять крізь short, цього не очікують гравці команди Astralis. Тут єдиний лише Бро буде приймати цей вихід і дає перший фраг.
Як він живе добре, як він добре зараз живе, мінус Джаказмо. Бро нарешті забирають. О, мінус Ставн, але в Зерофікс в позиції погані опинився, Фір і Чіло вдвох. Живає, нема ж деф'юзу, навіщо? Тепер інфа є по обом гравцям Passion. Виходять, мінус Кедіан, останній, ріж його! Ріж Ябі! Ябі! Мінус Ябі!
Сюди!
11-й раунд для Passion UA! Вдвох розіграв.
Ну і зараз в Astralis buy останньої надії, напевно. Проте вже є фраг по Джамбо. І ситуація 5 в 4. Все одно можна не квапитися, все одно вони мають розуміти по економіці, що скоріше за все в них кращий buy, плюс є від Фіра гарна хаєшка по Ябі.
Ой.
Ще й розмін поставно.
Ще мінус Ставн, Фір! 14 на 11. Питання по Фіру, до речі. Вчора супер невдалий був від нього міраж останній, але от сьогодні бачимо, що Штейр розвалює всіх діла. Ось що ми бачимо на цьому форсі останньої надії. І зараз від стрільби Джаказми і Чіли буде багато чого залежати в цьому ігровому моменті. Ну, Штейр, ну пощади трішки! Ну дай пограти хлопцям! Нарешті Чіла забирає Штейра, ще й другого пробивають. Зараз, якщо поставити... Ще багато часу, хлопці, багато часу, поспіш, поспіш. Не потрібна тут ніяка.
Можна просто відіграти пасивно, та й загалом мають розуміти, там один з гравців стріляв з юспом, тут або скаут є на retake, або взагалі юсп, хоча мало ймовірно, якщо це force. Зараз в Джакасмо така позиція, ніби гарна, проте зараз не хочеться дуже сильно давати дуель. Бро намагається знайти контакт. Проходить ширше і вбиває Джакасмо, і залишається один з Чіла, 1 в 2. Проте кітів немає в команди Astralis.
Але просто скаут його однією тичкою забирає, ні? Мінус Чіла.
Astralis живі. Astralis живі все ще, друзі. І у них буде ще й два девайси. А от у Passion хоч і поставлена бомба. А, грошей. Ну,
Залітають швидко на long, проходять крізь smoke, можуть швидко сплітувати A plant. Тут якраз два гравці команди Astralis, 5 в 5 все ще ситуація. Бро забирає Джакасмо в апартаментах, виграє для себе дуже важливу роль. І ще й smoke прилітає на малі піски. Дуже важко зараз Passion щось зробити, ще й Ябі в бібліотеці. Ну, це важкий раунд, щоб виграти. Напевно, вже кінцево навіть можна сказати.
окей. Тут Фір, Зерофікс, мінуси! О, що відбувається? Всі повмирали Astralis! Виграти це Інферно. Проти Astralis. Зараз Astralis трішки нервувати після першої. Фір мінусує Ябі. Тут виходить Кедіан, намагається двох забрати.
Дуже важливо зараз перечекати. Команда Astralis зайняла банан, Джакасмо забирає Кедіна. Є два фраги від команди Astralis, проте Щіла забирає Бро. Є інформація про те, що нікого немає в пленті. Ще й Джамбо вбиває Ставну. Мають розуміти, що якщо немає нікого зараз КТ на швидкій ротації, скоріше за все буде суперник грати зі спини. Вже фокусує дев'ятка, це в нас Есчіла short. Розуміють, звідки буде йти Штейр. Ну це взагалі непоганий розмін, навіть незважаючи на те, що там зараз в моменті щось пішло не так.
Та 2 в 1, треба просто дограти, а потім вже розберемося. Потім вже на мажорі розберемось там, що і як. Головне просто дограти тут. Ну, я не знаю, з такими позиціями 13-9, перша.
Сюди! З цим поратися. До речі, від Passion вже такий достатньо різкий вихід на A plant. Зараз вони можуть вийти і заспотити Ябі, проте він стоїть в такому гарному куті, зараз може розкрутитися на мультифраг. Ні! Джамбо забирає його, є серія розмінів.
Як вони до сих пір живі в цьому раунді взагалі Passion. Бомба то впала, але позиція можлива для перемоги. Треба просто перестрілювати. Хаєшка ще є! Ще є хаєшка, дуже сильна хаєшка насправді зараз заходить. Джамбо. Ще хвилина, ще хвилина просто на цю перестрілку. Хлопці, не поспішайте. Все в порядку, там є кіти. Останній Зерофікс, у нього 20 хп. Ну як же виграти пістолетку? Як же виграти? Зерофікс, підкажи, як виграти пістолетку, друже.
Ех, в моменті я думав зараз бомбу забрати, стрибнути в КТ і взагалі відійти звідти, але команда Passion вирішила брати дуелі, і це перше для Astralis. <laughs> Ну, є retake швидкий, проте Ябі забирає Зорфікса на виході. І це може бути дуже небезпечно. Зараз ось ця війна в смоки може закінчитися погано для Passion. Фір вбиває Ябі, ситуація 3 в 4, можна загнати Штейра.
Ну треба добивати його обов'язково зараз. Йому ніхто не допомагає весь цей час. Як же довго Штейр тут живе, вдвох залишаються гравці Passion. Джамбо і Фір. Таке можна взяти спокійно, якщо зараз особливо вбити Кедіана. Джамбо немає інфи по ньому тут, він по-другому продовжує стріляти. Кедіан сюди накидує гранату. Якось обходить. А от Джамбо там може зіграти. Причому це єдиний варіант для Джамбо з такими ХП взагалі хоч якось зіграти. Мінус Бро і мінус Кедіан! Ідеально! Ідеально як!
Відбувається араж. Зараз велика кількість гранат. Від Кедіана є перший фраг по Есчіла, і від цього стопається вихід. Від цього дуже швидко збирається інформація, що це взагалі фейк. Проте Ставн тут починає рухатися достатньо активно. Мені здається, його зараз можуть підхватити на цьому. Покарати на дев'ятці за те, що він буде відходити. А ні, він заходить назад в cave і буде відігравати більш пасивно.
Ой, Ябі.
Гарну позицію зараз тут має. Reveal, Зерофікс програє дуель. Фір програє теж дуель в smoke в цей. Побачив руку Ставна. Мінус Ставн від Джаказмо, але нашив через дерево дуже неприємний. Що, можна спробувати два девайси засейвити, а можна спробувати дограти момент.
Тут залишилося у Passion таке дуо, що вони можуть спокійно собі нав'язати і fight за перемогу в раунді, тому що загалом, ну що, Джакасмо дає з першої, то у нас є Джамбо, котрого авік. Загалом можна пошукати, знаєш, вони розуміють зараз, що плюс-мінус один гравець в пленті, якщо Джамбо просто піде, відпікає ничку. А тут навіть ничку не треба відпікувати.
Отак.
Джакасмо забирає бро і може собі спокійно зайняти B-plant. Є флешка від лонга.
2 в 3. 2 в 3 ситуація. Кедіан дивиться за ВП. Якщо Кедіан не влучає по Джамбо тут, то є всі шанси. А якщо Джамбо сюди ще накине якісь гранати, антифлеш. Джаказмо виходить! Джаказмо що робить? Боже!
This moment he knew. <laughs>
Так. І ось воно, тест кістак. Українська команда друга на мейджорі, мінус Зерофікс тим часом в мідлі. Щось в мідлі поки нічого не виходить, але раунди беруться. І насправді таке було і вчора трішки проти команди Героїк, здається, теж мінус Бро. Тим часом від Ямбо.
Проте є гарні розміни. Вже розуміють, де знаходиться Кедіан, він спалив свою позицію. Зараз закидати, закидати його, прогнати звідси.
Кедіан виходить.
Нормально займають plant.
Фір! В кеві! Фір просто перестрілює Штейра! Сьогодні Фір просто неспинний якийсь абсолютно. 9 на 4 стату має на мапі Ancient. Айда Фір. І це може бути сьомий зараз.
Легендарно від Міші Кейна знову.
<laughs> Ні, ну ти бачиш, сходили два рази A main, далі каже мужик. Причому, це скільки, ну, мені здається, кожен другий раунд там Ямбо виходить за ВП в мідлі, і Кедіан його перестрілює, але він встиг влучити по Кедіану.
Не вихід.
Так, в міді нафідили, на Б-рампу йдемо, виграємо раунд. Все, все підготовлено. Passion is my profession, як то кажуть, дійсно. Все підготовлено ідеально. Тут мінус Яказмо, тим часом мінус Фір.
Є інформація зараз по двом, все одно можна дограти, розуміють місце розташування своїх суперників. І зараз такі позиції, що можна взагалі заспреїти обидвох. Есчіло забирає двох.
Есчіла забирає двох, і 2 в 2 можна догравати clutch. Горить! Зерофікс! Догорів! Останній Чіла. І по ньому є інформація, де він був. Принаймні, де він був.
А зараз така позиція достатньо в нього була підкрадна, проте він вирішує її змінити, йти брати дуель. Він зараз може вбити Кедіана і зараз спокійно собі дограє ситуацію один в один проти Штейра.
Чіла. Ай, ай-яй-яй, так близько!
Ай. 4 на 3 момент.
Ех, ну це третій для Astralis, але у них все ще ж немає економіки, ні? Навіть з деф'юзом з цим. А у Passion все супер. І треба далі тиснути. Ну, типу, вони там АВП засейвлять. Що у них? По 3500, по 3, по 4 буде, да, десь приблизно. Підкріпляти прямо, прямо зараз, поки у Astralis тут невелика кількість гранат. Кедіан заплутався трішки, але він байтив. Він байтить на Штейра. Фір мінуснув Бро. А тут неочікуваний врив був від Штейра. Зерофікс за куточком не став виходити на розмін. 2 в 4 залишаються. Зерофікс і Джаказмо.
В моменті я повірив, що зараз може відбутися щось нормально, проте Ставан знову йде фідить. Навіщо це робити? Вже третій раз за тільки ось цю половину іде віддає більшість команди Astralis. Хто знає, може, з ним домовилися за баночку пива.
За баночку. Чого? Найкраща енергетика твого міста нон-стоп! Безперебійний геймінг. 24 на 7, коли не вистачає 24 годин. Нон-стопчик допомагає. Але поки він допомагає Пешенам. Такс, такс, такс. Підходять під B-plant, Штейр намагається щось знайти в мідлі. Фейканули гранаткою. І зараз треба вбити Штейра.
І зараз це
О, сюди, Зерофікс! Боже, ну скільки можна за 2 дні?
є smoke на рампу від Кедіана.
Ябі. А кітів є у Ябі. Зараз Ябі! Ой, мінус Кедіан! І другий в кейві. Хто дивиться? Ніхто не дивиться! Зерофікс програє дуель. Ябі починає деф'юзити. Фейк, це фейк, це фейк! Джаказмо! Джаказмо! Ні! Програє! Програє цей раунд, ну чого ж подквапився? Так близько, ну просто би на час трішки зіграти, ну. Так, ну поки пастка це Фір. Фіру треба трішки зараз демеджа більше завдавати. Так а що, бомба то в підсумку під А піде, а тут в пундику два гравці, Зерофікс все ще тут є, але йому в голову одразу ставлять, ну не може такого бути, три гравці ще живі. Мінус від Есчіли, другого мінусу немає, Джаказма і Фір вдвох залишаються. Як виграти пістолетку, Пешен? Кедін же в спині, мінусує Фіра, мінусує Джаказму. Ну і тому треба обов'язково тут зараз забирати мінус Бро. А це бомба лежить на землі. Це бомба на землі. Треба зараз спробувати щось з цим зробити. Підбирають Галіл. Є інфа по бомбі. Там ще є Чіла, може зіграти люрка. Про нього не факт, що є інформація. Є smoke.
Смочком відзонили саме команду Passion. Для них це є плюсом.
Ай-яй-яй. Мінус Чіла. Майже, майже. Джамбо! Агресивно зіграв, другого забрав. Треба девайс перекинути якось можна? Чи не можна?
Найголовніше, що бомба тут. Часу хвилина 07. І зараз Джамбо намагається. Він проходить на рампу, він буде зараз намагатися робити фраг.
Ай, nice try!
Ай.
Nice try від Джамбо! Тут три гравці ще когось би мінуснути. Навряд чи раунд взяти, але от мінуснути Штейра і видалі ще й Кедіана було би просто супер від Зерофікса. Куди? Кедіан, ти чого?
Є хаєшка. Можна ще під ноги супернику закинути. Чи підкаже хтось?
Хаєшка. Так, є хаєшка!
Є хаєшка!
Хаєшка! Взяти еко! Взяти еко! Штейра! Є! І останній! І... Ні! Собі сам гранат, тому що я на АВП хочу вийти, да? Чіла! Мінуснув Ябі! Мінуснув Бро! Чіла! Як що вони роблять? Як вони це постійно вигадують якимось чином? Просто заходить Чіла в main, Джамбо, мінус по Кедіану. Що за...
І зараз Джакасмо з гарної позиції буде приймати вихід на A plant. Він заспотив двох гравців, розуміє, що два останні гравці в амейні. І зараз чотири гравці Passion буде фокусувати вихід. Є флешка за Xbox, виходять, вбивають Джаказмо, і зараз Зерофіксу треба не підставлятися, почекати своїх тімейтів. Там скоро smoke закінчується в донаті. Під це Фір вбиває Ставна і залишається Штейр 1 в 3. До речі, непогана ситуація, щоб просто взяти ось цей вольовий, ось цей раунд, в котрому ще й гроші засейвлені.
Ай, мінус Зерофікс. Штейр 1 в 2. В нього нема вже куль. Він буде догравати з пістолетом в руках. І не дограє.
Сюди! Під middle.
Ай, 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 мінус Чіла виходить на розмін Зерофікс, але його одразу Ставн також розмінює. Джамбо тут зайві муви зараз не потрібні. Кедіан накидує гранати.
Проте Джамбо зараз не читають, він може дуже швидко збирати інформацію. Два гравці вже команди Passion відходять. Ні. Фір повертається на B-plant. Зараз Джамбо може дуже круто пробити middle, піти взагалі обходити в спину на B-plant.
Але в нього ж інформації нема про те, промутився Кедіан в пундик, не промутився, хто де в мідлі знаходиться, тому тут Джамбо треба дуже обережно відігравати. Так, один в мідлі, один на А, один на Б. От такий зараз у Passion сетап і невдалий таймінг для Джамбо. Зараз побачимо, як тут Джаказмо на Кедіана вийде. Там ще два тіммейти. Йде Кедіан, дістає гранату! Розуміє Джаказмо, що тут хтось ще зараз буде. Добиває першого, по другому тільки демеджа трішки дає.
Як же не щастить. Доспреїв би просто суперника. До речі, може бути такий момент, знаєш, там є у грі.
Ай.
Пізніше прокоментую цей момент. Зараз Фір, до речі, може взяти 1 в 3. Ні.
О, 11-8.
Ну, ставка зараз надвисока для обидвох команд. Це кожен buy раунд на економіку, і Джамбо при тому робить entry frag по Штейру. Ще є одна хаєшка на reveal, ще може бути потенційно.
Той самий Кейв, дійсно. Тим часом Ставн, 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 побачити Ставн не треба. Є Ставн! Сюди. <clears throat> А ось він, Кейв, пішов. Мінус Зерофікса, там хаєшка одразу, і у Фіра ще є хаєшка одна. Вона не дуже приємна була. Бро намагається двох забрати.
Як?
Заспреїв! Дві голови поставив 2 в 2. Джамбо підходить зі світлої. Якщо забере Кедіана, всі шанси є. Треба забрати Кедіана. Треба знайти Кедіана. Кедіан мутиться в cave! Просто пройшов далі взагалі.
Проте вони трошки не розуміють, що Джамбо міг все ж таки пройти. Чи розуміють?
У Джамбо одна куля тільки. У Джамбо одна куля. Він зможе дати тільки один постріл. Чіла! У Джамбо занадто пізно з'являється інформація, вся, яка йому могла би бути потрібна. На нього вистрибує перший. Треба другого з пістолета майже! Який близький! Ледве. Але
Зараз дуже круте рішення від команди Passion затиснути банан з двох сторін, не орієнтуються в просторі зараз гравці Astralis на пошті. І від цього є два фраги. Ситуація 4 в 3 для команди Passion. Проте Штейр дуже вчасно застрибує вікно, вбиває Джамбо і вже обрізає ротацію на A-plant. Чіла в той час займає A-main.
це все ще 3 в 3. Це все ще АВП Кедіана, яке може зіграти зараз. Побачимо, що він зробить за атаку. Фір іде тут на перехоплення. Кедіан і Бро.
Фір би ось тут зараз підкрисити буде взагалі ідеально. Почекати свого суперника, він зараз взагалі може побачити Бро.
Бачить Бро, побачить Бро. І Кедіана! Кедіана побачив, не постріляв! Не постріляв! Забрав Кедіана! Треба Бро ще. Мінус Штейр! Той самий раунд! Ой-ой-ой-ой.
Дуже цікаво побачити статистику, знаєш, загалом від команди Passion по конвертації там другого виграного раунду після програної пістолетки.
Отже, завдали по рампі, тому Ябі 38 хп. Все, пішов розкид, ну треба сюди, четвертий ще гравець сюди підтягується. Фір! Одного встиг забрати, непогано. Ще одного забере Джаказмо, ще Хаєшко одного забере, і ще четвертого і п'ятого треба добивати. Керіан останній мінус!
Один. Темпл, підсадочка пішла. Вже інформація з'являється. Не влучає поки що Джамбо першим пострілом. Не влучає другим пострілом. Тут Чіла мінусує першого, другого, третього, Зерофікс двох забирає! Двоє залишаються, мінус Кедіан в спині від Фіра. І останній бро, 12-й!
І це 12-й!
Останній раунд. Інша гра. Фір виходить один проти двох, втрачає девайс. Але тут Джаказма відіграє. Залишаються вдвох. 2 на 3 ситуація. Для Passion ставиться бомба від Ябі. Треба 3 в 2 ретейкнути. Треба ретейкнути 3 в 2.
І ніби мільйон гранат навіть є на цей retake, є багато смоків, є молік навіть, котрий можна закинути праворуч cave, випалити позицію під ящиком. Зараз дуже важливо зіграти обережно, поступово, чітко, разом на розмін.
Так, як грали весь матч, так, як грали на Інферно, так, як грали на Еншенті. І просто добити Astralis. У них нічого вже немає. Мінус Штеєр!
Є перший фраг!
Останній! Ябі! 1 в 3! Ябі 1 в 3! Добийте! Ну що ж ви гранати берете? Сюди! Passion на мажорі! Вітаю всіх українських вболівальників! Фір вистрибує, перевертає все в кімнаті! І ми тут теж Passion на мейджорі! Кейн поставив всі потрібні тайм-аути, і Passion відбираються на мейджор в Shanghai. У нас буде перший в історії full український стак на мажорі.